Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять сьоме березня за юліанським календарем та дев'яте квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мучеників Мануїла та Феодосія, а також мучениці Матрони Солунської, преподобного Іоанна Прозорливого Єгипетського. Ознайомимо життя мучеників Мануїла та Феодосія. Вони постраждали за Христову віру в четвертому столітті в місті Сирмії. Щодня вони бачили, як святі мученики сповідували свою віру, і таким чином вони самі увірували в Христа як в істинного Бога. Через деякий час вони також забажали сповідувати свою віру та прийняти мученическу кончину. Вони прийшли до правителя та сповідали себе як християни. Правитель повелів підвісити їхні тіла та строгати гострими гаками, а потім їх після таких жорстоких мук обезголовили. Святі мученики показують нам приклад стійкості в вірі, а також важливість нашого благочестивого життя та щоденного сповідування християнської віри. Адже і в наш час ми можемо бачити, як християн притискують, принижують та гонять. І тому, коли ми, вже знаходячись в вірі, сповідуємо Христа як за істинного Бога своїм життям, ми таким чином проповідуємо Його іншим людям. Як в прикладі святих мучеників Мануїла та Феодосія, вони саме через це прийшли до віри в Христа. Тому дуже важливо, брати та сестри, нам залишатися в вірі та жити по заповідям Божим, щоб інші бачили наше благочестиве життя і прославляли Отця нашого Небесного. Молитви святих мучеників допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Хвалять людину за розум її, а кривосердий стає на погорду. Ліпше простий, але роботящий на себе, від того, хто поважним себе видає та хліба позбавлений. Піклується праведний життям худоби своєї, а серце безбожних жорстоке.
Хто оброблює землю свою, той хлібом насичується. Хто ж за марницею гониться, той позбавлений розуму. Безбожний жадає ловити у сітку лихих, а в праведних корень приносить плоди. Пастка злого в гріху його уст, а праведний з утиску вийде. Людина насичується добром з плоду уст, і зроблене рук чоловіка до нього впаде. Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради. Нерозумного гнів пізнається відразу, розумний же мовчки ховає зневагу. Хто правду говорить, той виявляє праведність, а свідок брехливий – оману. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. В серці тих, хто зло оре, омана, а радість у тих, хто дораджує мир. Жодна кривда не трапиться праведному, а безбожні наповняться лихом. Уста брехливі – огида у Господа, а чинячі правду його уподоба. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.